А я вітаю самих найкращих на каналі, і сьогодні подивимось з вами, як я і обіцяв, посуд. Подивимось, може, є щось нове, а, які акції, знижки. І дякую вам за коментарі, я вам дуже дякую за коментарі. І я вам дякую за вподобайки. Так, давайте почнемо з келихів. вісімдесят вісім гривень ось такий келих скляний на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. А, ось такий шістдесят дев'ять гривень. Прозор, навіть не прозорий, а знаєте, як ця бульбушка на сонці. А, і ось такий, така як димка йде, шістдесят дев'ять гривень. На жаль, не написано, на який об'єм. Ось такі невеличкі по сорок чотири гривні зараз. Трішки вужче, також сорок чотири гривні. Кухоль а, скляний, подивіться, який <laughs> величезний для пива, сто дев'ять гривень на п'ятсот мілілітрів. Я чомусь одразу згадую свого батька. <laughs> Як ми з ним ходили в пив, в пивбар, там так смерділо. І, і у продавчині, яка наливала пиво, завжди був грязний оцей а, фартушок. <laughs> Мені так дивно було. сорок дев'ять гривень на п'ятсот десять мілілітрів. Такі звичайні а, а, склянки, келихи. Ось такі келихи по п'ятдесят дев'ять для пива на шістсот двадцять мілілітрів. Невеличкі стаканчики по двадцять дві гривні. Об'єм двісті вісімдесят п'ять грамів. А дивіться, які тут цікаві, ніби, бачите, очі, рот, ніс, ніби хтось дивиться на вас. Такий етнічний, можна сказати, етнічна склянка, тридцять чотири гривні. Щось я не бачив. Чи, може, не звертав увагу? Ні, точно не бачив я їх. Обов'язково би сказав би, тому що цікаві зроблені. Чарка по дев'ятнадцять гривень. А, так, це з двойними стінками, подвійними, щоб не нагрівалось в руках, і з такими от зірочками дев'яносто дев'ять гривень. Це для дорослих на коньячок наливаєте і одразу черепушка тут буде. Скляна чашка з фігурною ручкою, їх надто швидко розбирають, бачу. шістдесят дев'ять гривень і ціна ще така добра. Дивіться, це також новинки. Це також новинки, це у нас стакан скляний, низький, п'ятдесят дев'ять гривень. Об'єм, на жаль, знову не вказаний. Ціну знижено на склянки тридцять чотири гривні лайми. Ось такі по п'ятдесят п'ять. Ну, а це вже також я бачу новинка, це взагалі витвір мистецтва. вісімдесят вісім гривень.
Ціну знижено на склянки двадцять дев'ять гривень, двісті сорок мілілітрів. Банка скляна, герметична кришка. Також скляна йде шістдесят дев'ять гривень. Ціну знижено на форму для випікання кексів сто шістдесят дев'ять гривень на літр шістсот вісімдесят. Чудова креманка сорок дев'ять гривень на ніжці. Набір з трьох а, стаканів на триста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Трішки нижчі стакани сто дев'ятнадцять гривень, також три штуки на триста п'ятнадцять мілілітрів. І ось такі можна придбати шість штук двісті сорок п'ять мілілітрів за сто тридцять дев'ять гривень. Високі стакани три штуки на триста вісімдесят мілілітрів сто дев'ять гривень. Так, давайте подивимось по тарілочкам. Ось така тарілочка димчата п'ятдесят дев'ять гривень. Порційний салатник тридцять дев'ять гривень, звичайнісінький білий. Ось такий можна взагалі придбати за двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. Да, двадцять дев'ять гривень. Так, ну це, мабуть, швидше на соус якийсь, да, на гірчицю сімнадцять гривень. І тут вже таке трішки цікавіше. А, здається, ось такі, да не здається, а точно були а, для десерту. А зараз з'явилися ось такі для першого, можна сказати, да? Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Можна зібрати цілий сервіз. Це також новинка, салатник, новий візеруночок бачу. Ну, квітки, звичайно ж, що квіточки. Так, ціну не проб'ю, немає штрих-коду. А тут є. Тормозить, тормозить, сорок дев'ять гривень. Так, далі. Салатник сто тридцять дев'ять гривень. Ось такий, як би сказати, можна і не круглий, і не квадратний, біленький. А ось такий, ось такий можна придбати трішки дешевше, він нижчий, менший, круглий, за сто двадцять дев'ять гривень. Салатник від Luminarc. Бачите, як іде матовий. Ось тут іде матово, а всередині йде такий, як глянець. сорок дев'ять гривень. Так, це у нас Люмінарк? Ні, це не... А, Люмінарк, да. Також Люмінарк, бачите, матовий, всередині блискучий. шістдесят дев'ять гривень, бульйонниця. Тарілка десертна на двадцять сантиметрів сорок чотири гривні. Трішки менша десертна біла по тридцять дев'ять гривень. І ось така красива літня, можна сказати, сорок дев'ять гривень. Це десертна. Це новинки, ось це новиночка.
сорок дев'ять гривень. Такі, знаєте, як волошкове поле, тут і волошки. Трішки більша тарілка, ніж за десертну, ніж за оцю. Ця сорок дев'ять, ця трішки більша, п'ятдесят дев'ять гривень. І ось ця дуже ніжна, красива тарілка п'ятдесят п'ять гривень. Ось таку красиву, подобається мені, дійсно подобається. Можна придбати за сорок дев'ять гривень. І ось така сімдесят сім. Це також десертні, можна сказати, але вони такі, як сказати правильно, оригінальні. Так. Це також нещодавно з'явилось на полицях в магазині Аврора. шістдесят дев'ять гривень, діаметр двадцять сантиметрів. Люмінарк тридцять дев'ять десертна. А ось такі я тарілки, пам'ятаю, були в біжевому кольорі. Зараз так, ось такі блакить. сто сорок дев'ять гривень зараз вона. І ось така, як я вам показував, десертна, а, обідня, сто дев'ять гривень. Так, це в нас іде обідня, шістдесят дев'ять гривень. Така ж сама, як оця десертна, по п'ятдесят п'ять, це шістдесят дев'ять. Зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень люмінарк можна використовувати для перших страв. І ось ці мені також подобаються, вони такі мінімалістичні, різьблені. Гарний спокійний колір люмінарк п'ятдесят дев'ять гривень на дев'ятнадцять сантиметрів. І ось така трішки більша, двадцять п'ять сантиметрів, шістдесят чотири гривні. Ще така, знаєте, ціна нормальна. І точнісінько така сама, як оця фісташкова чи зелена, як можна сказати, сорок дев'ять гривень. Так, тарілка, я не знаю, це, мабуть, десертна. <laughs> Тарілка обідня, сорок дев'ять гривень. Так, ось така по сорок дев'ять гривень також зараз. Десертна лаванда, сорок дев'ять. Не можу витягнути. В кого проблема також ці тарілки в Аврорі витягувати? Аврора, трішки треба якось <laughs> переробити це все. Тому що я не можу тут витягнути, ну є такі взагалі, що не можу повитягати. п'ятдесят дев'ять гривень. І ось за ці також, якщо Аврора ви дивитесь, я не можу витягнути ні одну тарілку. Дивіться, я не хочу, тому що я боюсь, я ні одну тарілку не можу звідси витягнути. Я просто боюсь, я вже витягував, тормошив, таке враження, що зараз випаде. Для чого так загружати? Дуже красива, естетична, гарна. І тут буде круто-круто. Салат в ній мати вигляд. сто двадцять дев'ять гривень. Ці також ви пам'ятаєте усі. Також нещодавно з'явились в магазині Аврора. дев'яносто дев'ять гривень.
Також з цієї серії Лагуна сімдесят сім гривень. І оці також зараз по сімдесят сім гривень. А ось такі вісімдесят вісім для перших страв. І з'явились тарілки глибокі. Я вам щойно показував, такі були для тістечка. шістдесят дев'ять гривень салатник. А в ньому ж можна, правда, і бульйон з'їсти. Салатник люмінарк порційний. сімдесят сім гривень. Точнісінько такий самий, тільки чорний. Також для бульйона, для перших страв ціна шістдесят дев'ять гривень супова тарілка. І це також можна сказати або супова, або для перших страв.
Ну тут овочі там получилося, що там подивилося. Да боже, я тут!
Так, а це такий самий чи трішки інакший? Давайте подивимось ціну. Миска з червоної глини шістдесят дев'ять гривень. Тарілочка така порційна сорок дев'ять гривень. Так, з червоної глини для пирогів вісімдесят вісім на літр чотириста. шістдесят чотири гривні горщик для запікання чинахів. Це на грибну юшку. двадцять дві гривні піалка. Так, а що це таке я знайшов? Ми таке не бачили з вами. Це у нас блюдо роздільне. Давайте відкриємо, подивимось. Ось таке, дивіться, цікаве блюдо. Раз, два, три, чотири. І всередині на якийсь соус. А що ж тут можна? Тут сир можна, правда, положити? Ой, а ціна на коробці. Сир, оливки, закуска, виноград. сто дев'ятнадцять гривень. Так, бачу чашки красиві, але без цінника, тобто безцінні. дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну, схожі, да? Тільки рифлена по-іншому. вісімдесят вісім гривень. А я ось тут бачив, а ось вони, дуже-дуже багато було різних кольорів, по п'ятдесят дев'ять гривень розібрали, бачите? Такі матові. Так, ну це ми з вами ці щойно вам показував, не знаю, чи вона тут стоїть. Так, ось. Розібрали усі, бачите, залишилось дві. А, ось вони, дивіться, тут різні, бачите, ручки стоять. Також дуже такі цікаві. За столом ніхто не переплутає. сімдесят сім гривень. Де чия кавуська. п'ятдесят дев'ять гривень.
п'ятдесят дев'ять гривень ось такі великі цвіточки. Їх декілька видів є таких цвіточок. А з бджілкою я не бачив. Хм. Так, вони всі по шістдесят чотири гривні, ось ці чашки. Дуже великий вибір зараз сковорідок різних в магазині Аврора. Оці от крафт дуже хороші, писали в коментарях, що дійсно їх вистачає на довгий термін придатності. триста дев'яносто дев'ять гривень на двадцять чотири сантиметри діаметр. Оці також такі досить легенькі, двадцять чотири сантиметри. Біол. Сковорода з антипригарним покриттям. До речі, також писали, що а, хороший оцей біол. шістсот гривень. Браво шеф, це йде на тридцять сантиметрів, вже така величенька. триста дев'яносто дев'ять гривень. А це якась нова Ардесто. Вона йде з кришкою, тому що багато сковорідок без кришок бачу, а ця йде з кришкою скляною прозорою, двадцять вісім сантиметрів. І зараз ми проб'ємо ціну на оцю сковорідку з вами. сімсот сорок дев'ять гривень. Так, бачу, багато з'явилось різних кастрюль в магазині Аврора, вже такі величенькі, не малюпо, не малю, не маленькі. На чотири і сім літра по шістсот сорок дев'ять гривень. Вони йдуть з кришкою. Потім трішки більше на шість літрів шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І є ще більша, але я її не можу витягнути, на жаль. Ну, інформацію я вам подав, хто цікавиться просто каструлями, будете знати, що з'явились великі каструлі в Аврорі. двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує ось такий, ой, зараз випаде кришка. А, як він, черпачок, не черпачок, глечик, як він називається? Ківш. двісті двадцять дев'ять, вибачаюсь. А ось таку сковорідку для млинців можна придбати за сто тридцять дев'ять гривень, зараз зі знижкою. Набір келихів для пива, дві штуки, зараз в акції. Так, такі досить в руці гарно тримати. Так, ну з цією штучкою ви всі знайомі, турка. Також дуже хороша штучка, це для олії. Ви сюди наливаєте олію, і щоб не наливати, просто розбризкуєте її. Хороша річ, але я не можу знайти а, від неї цінника, ні ціни, нічого нема. І ще я знайшов ось таку а, подібну також для олії, скляна. Тут є вже а, штрих-код, проб'ємо. Також а, розбризкувати Ціна шістдесят дев'ять гривень. Пляшка для олії або оцету скляна з розпилювачем сто сорок мілілітрів. Глечик скляний, міцне бачу скло, таке, ну як тверде, <laughs> наговорив, товсті стінки скло, ну але пластикова кришка. Зараз ось такі вази в акції йдуть, були сто сорок дев'ять гривень, вони продаються в коробках. Зараз в акції сто дев'ять гривень. Мацюпонічка вазочка сорок чотири гривні. Така сорок дев'ять, також все в коробках продається. Теж цікава така форма, ціна такої сімдесят чотири гривні. А це така, знаєте, мінімалістична, перший раз бачу, не було. п'ятдесят п'ять гривень ваза скляна для квітів. Добре, будемо закінчувати з вами цей огляд. Я вам хочу а, ну, просто побажати, щоб у вас все було якнайкраще. До зустрічі! Всього найкращого вам!